Доброго здоров'я добрим людям! Сьогодні поговоримо на тему «Вечір на вулиці, ніч наступає». Щось трохи не так. Там співається «Вечір надворі, ніч наступає. Вийди, дівчинонько, серце бажає». Ця пісня є в соцмережах, у різних записах, зокрема у записі незабутнього Анатолія Солов'яненка. Запрошую її послухати. А тим часом дуже багато хто тепер, чи нині, а не наразі, чи на сьогоднішній день, каже на вулиці замість надворі. Тож знову загляньмо до словника. Надворі – прислівник, поза приміщенням, на повітрі. Приклад. Досиділи до ночі, то про мене ночуйте й надворі, Нечуй Левицький. Узагалі в природі. Уже й літо минулося, зима вже надворі. Тарас Шевченко. Білий день надворі, надворі вже день. Тепер слово вулиця. Вулиця, вулиці, жіночий рід, перше значення. Обмежений двома рядами будинків простір для їзди та ходіння. А скільки ж у Харкові вулиць, так, батечку мій, довгі та прямі, там є й мощені, Квітка Основ'яненко. Друге значення – два ряди будинків із проїздом, проходом між ними. Приклад. Уїжджають вони у саме село Лани, проїхали три вулиці, і дівчина устала з воза. Марко Вовчок. Переносне значення. Про мешканців таких будинків. Приклад. Вся вулиця збіглася дивитися на дивовища. Іван Франко. До речі, це метонімія, вулиця замість людей. Ще один приклад. Дівчата сиділи на колодках, колодки були Андріянові, хату нову збирався ставити, а тим часом було де вулиці збиратися. Федір Бурлака і Остап Вересай. Тобто вулиця як зібрання людей. Друге значення – місце надворі, де молодь збирається на гулянку, а також сама гулянка. На вулиці, на вечорницях, у колядці наша Оксана перед веде, Квітка Основ'яненко. Третє значення – зовнішнє оточення, яке своєю некультурністю, невихованістю погано впливає на кого-небудь. Приклад. Вулиця на перший погляд може й весела, вільна, та це тільки на перший погляд, а насправді вона залишає тяжкі наслідки, хвороби, тюрму. Іван Микитенко. Отже, Все ніби чітко розмежовано і зрозуміло. А все ж, а все-таки, а втім, зате, проте, однак, але, тільки не ти мене мнеш, дедалі частіше, і то не лише в усному мовленні, прислівник «надворі» зникає з нашого спілкування. Ось приклад із об'єднаних новин. Спальні місця обладнали у звільнених приміщеннях. Кухню добудували на вулиці. Одразу хочеться спитати, на якій частині вулиці, хоч і на проїжджій, не дай Боже. Та й на хіднику, тобто тротуарі, теж якось не виглядає, тобто не випадає. А тепер без гумору, сухий залишок, коли замість прислівника «надворі», а він пишеться разом, уживають прийменник «на» з іменником вулиці, пишеться окремо, то це ще одна фразеологічна калька. Спершу виходимо на двір, а тоді вже можна й на вулицю. По цій мові будьмо всі здорові як надворі, так і на вулиці.